Так, ну що, борщик такий. Пісний борщ за Д С Т У. Тобто відібрав лише одну миску гущі, і ложка на силу стоїть. Ну, на грані. Тобто це, це ще борщ. Ну, вже борщ, чи ще борщ, ну, ну такий легенький, коротше. Лайт. Лайт борщ. Да, конечно. Не дуже він наваристий, ну, ну такий легенький, ріденький, дієтичний.